Громадському радіо.
Триває той самий ранок на Громадському радіо. Для вас працюють Євгенія Гончарук, Руслана Кравченко, і ми ще тут до одинадцятої години.
Та і далі говоритимемо про дуже цікаву тему. Це про відкриття декларацій працівників Т Ц К та членів військово-лікарських комісій. Їх все ж таки відкрили, і от детальніше про це поговоримо в нашій наступній рубриці.
На варті. Про права людини на Громадському радіо.
Катерина Бутко, голова громадської ради при Національному агентстві з питань запобігання корупції, уже з нами на зв'язку. Пані Катерино, вітаємо вас.
Доброго дня.
А скажіть, будь ласка, ну насамперед, це така велика, як на мене, подія, тому що за це довго боролися, зокрема у Верховній Раді, суспільство підключилося. Яке загалом значення, на вашу думку, відкриття цих реєстрів публічно тепер?
<clears throat> Ну, на, на, насправді саме за публічність була найбільша боротьба, тому що якщо згадати, то е, спочатку депутати проголосували за відновлення е, декларування, але воно передбачало, що відкриються ці декларації лише через рік. І ми всі розуміли, що там, де рік, там і два, три, і, можливо, і ніколи. Тому що не зрозуміло, чому саме цей термін визначений рік, а не, не якийсь інший, або не до кінця воєнного стану, або е, щось інакше. І тому е, була зареєстрована петиція, яка в рекордній, е, в, за рекордний час набрала рекордні, знову ж таки, вісімдесят чотири тисячі підписів, і е, законопроект був ветований і повернутий до парламенту з вимогою відкрити декларації вже, вже зараз, що парламент і зробив, і, відповідно, це насправді є величезною перемогою громадянського суспільства, суспільства взагалом, саме того, що ми маємо відкриті декларації, і е, також це є однозначно дуже важливим, тому що ми вже бачимо і те, що раніше е, досліджували і НАЗК, і е, журналісти, і громадські активісти, як дехто, е, деякі чиновники, на жаль, продовжують наживатися, в тому числі навіть під час війни.
Які нові групи чиновників, згідно зі змінами до законодавства, тепер мусять подавати декларації? Як я вже згадала, це працівники Т Ц К і членів В Л К. От розкажіть, будь ласка, про важливість цього рішення.
А, ну, саме так. Раніше представники Т Ц К і співробітники В Л К не були зобов'язані подавати декларацію, але ми всі розуміємо після тих скандалів, які виник з е, головою Одеського Т Ц К Євгеном Борисовим, а потім після того, як НАЗК провели моніторинг способу життя всіх голів Т Ц К і обласних, і виявили досить багато порушень, стало очевидним, що вони мають декларуватися і обов'язково їх декларації мають бути відкриті, тому що навіть зараз при відкритій декларації враховуються безпекові нюанси і, відповідно, декларації військових вони не відкриваються, або тих, хто чиновників, які мобілізовані. Тим не менше, відразу було проголосовано так, що декларації саме співробітників В Л К і Т Ц К будуть відкритими відразу, що, власне, є, тому що всі розуміють, наскільки це взагалі така сенсорна, чутлива тема для суспільства, коли саме наживаються і співробітники Т Ц К і В Л К.
Скажіть, будь ласка, чи ви вже встигли, доба десь пройшла з моменту відкриття декларацій, подивитися якісь із цих звітів, і, зокрема, чи, от, наприклад, представники згаданих нами структур вже почали подавати свої декларації?
Ну, ми перевірили кількох, вони ще не подали. Насправді, термін, кінцевий термін подачі декларацій, він спливає тридцятого січня наступного року. Чиновники мають подати декларації за дві тисячі двадцять перший і дві тисячі двадцять другий роки, а за дві тисячі двадцять третій уже до кінця квітня. Тому, по суті, традиційно вже більшість чиновників дотягує до останнього моменту, коли треба подавати такі декларації. Тому я думаю, що наплив декларацій станеться вже наприкінці січня, а наразі не всі поспішають їх відразу подавати, розуміючи, що до них буде прикута увага. Тому з тих, що я дивилася і шукала, декларації ще просто вони не подані, але вони будуть подані і вони відразу будуть публічні.
Нагадайте, яка відповідальність за неподачу декларації?
За неподачу декларації є як адміністративна, так і, по суті, кримінальна відповідальність. Тут ще е, все залежить від того, е, насправді, е, так само, як і недекларування майна, все залежить від суми і вартості того майна, яке ти не вказуєш в декларації, е, або те, так чи інакше, але е, відповідальність є, вона може сягати до двох років реального ув'язнення, ну, а починається зі штрафу.
Угу. Е, хочемо ще зрозуміти, чи зараз є якісь зміни в тому, як НАЗК перевірятимуть такий масив декларацій. Я чула коментарі заступника голови НАЗК Артема Ситника про те, що там переважно все буде автоматизовано, але за коефіцієнтом ризику, ризикованості, так, очевидно, будуть більш ретельно окремі декларації перевіряти.
Е, ну, насправді НАЗК намагається автоматизувати все, наскільки це можна автомаз-, автоматизувати, але, звичайно, е, що, е, ті декларації, в яких будуть, е, під час отакої перевірки, е, машиною, скажімо так, знайдені, е, помилки і ризиковані, вони будуть просто такою сигналізувати для співробітника НАЗК, який відкриє і все-таки перевірить все, е, далі руками. Тому повні перевірки, які зараз, е, наразі вже має право проводити НАЗК, воно проводиться і за участю, е, системи автоматизованого контролю, е, так і за участю людини, тому що, е, все все одно перевіряється людиною. Е, і оці вс-, всі, е, критичні підозрілі декларації, де буде знайдено, е, помилки на велику суму, вони, е, звичайно, будуть перевірятися людиною, буде направлятися висновок щодо, е, повної декларації. Звичайно, це великий виклик, насправді, для НАЗК, тому що величезна кількість декларацій відразу валиться, так би мовити, їм на голову, тому що це декларації відразу за два роки, а у квітні додасться іще й дві тисячі двадцять третій рік, тому, е, насправді будемо слідкувати за тим, як, е, НАЗК зможе справитися з такою кількістю декларацій.
Чи можливе вилучення документів із публічної частини реєстру вже після відкриття декларації?
Чи можливо ви Так, можливо. Е, ну, давайте, по-перше, як відбувається вилучення. Для вилучення декларацій, е, керівник органу, е, він подає список з, е, частини людей, які там мобілізовані або знаходяться на тимчасово окупованій території, або там знаходяться їхні родичі.
Так, так.
І ось цей список НАЗК уже, е, вилучає цих людей. Цей список може подаватися, е, до, е, кінця воєнного стану, тому що після кінця закінчення воєнного стану всі декларації автоматом будуть відкриті, а, відповідно, в будь-який період. І, е, ну, наразі, наскільки я розумію, не всі, е, досі там, е, подали, тому що є, е, декларації тих осіб, які, в принципі, можуть бути закриті. Е, я кілька таких бачила, але, по суті, весь цей період керівники органів можуть подавати. Важливо, що, м, НАЗК не приймає якісь індивідуальні, е, листи з проханням закрити мою декларацію. Тобто все, е, вся відповідальність, в тому числі на те, чи дійсно декларації цих людей підлягають виключенню, вона лягає на керівника органу, який відправляє, е, таку інформацію.
Якщо це, наприклад, люди мобілізовані до лав Збройних сил України, тобто подання має подати Генеральний штаб Збройних сил України, правильно?
А, Подання а, має подати або Генеральний штаб, або а, той безпосередньо орган, в якому а, ця особа працювала. Ну, а, якщо це просто мобілізовані і е, якогось вищого офіцерського звання, які також підлягають декларуванню, то е, вони наразі до кінця воєнного стану не декларуються.
Можуть вилучатися з відкритого доступу не тільки декларації, а, можливо, й повідомлення про зміни в майновому стані чи ні, пані Катерино?
Е, ну, насправді, коли подається щодо такої людини, де декларація має бути ви-, е, вилучена, вони вилучають всі декларації за всі роки, і в тому числі і, е, зміни майнового стану.
Я так розумію, це через те, що все-таки персональні дані в умовах війни мають бути захищені, так?
Так, так.
Є ще коротке запитання з приводу того, чи і досі НАЗК може і буде перевіряти не лише самого декларанта, а і майновий стан, активи е, рідних цієї людини, так, там іде дружина, мама, тому що часто ми пам'ятаємо, аби ухилитися від, по суті, так, наприклад, покарання за незаконне збагачення, щось там записують на маму, щось записують на дружину, і мені здається, що, наприклад, дуже часто пояснюється тим, що, ну, бізнес, наприклад, у мене у пар... моєї дружини або чоловіка, і тому от такі там заробітки і статки.
Ну, дивіться, е, пере-, повна перевірка декларації, вона, е, включає в себе перевірку тих даних, які декларант вніс, і, відповідно, о, осіб, які, яких він задекларував. Е, зрозуміло, що, е, мало хто там декларує тещу, тому що не всі з ними проживають, е, або маму, але, е, повна перевірка проводиться саме по тих людях, які є, згадані в декларації, які задекларовані. Е, однак є ще один спосіб перевірки, який, е, є в НАЗК, це моніторинг способу життя. Е, відповідно, моніторинг способу життя, е, активно розвивали, е, розвивали, використовували НАЗК, коли, е, не мали змогу проводити повні перевірки, і, відповідно, він передбачає також, е, скажімо, більш широкий моніторинг саме по родичах, е, декларантів.
Як, на вашу думку, відкриття декларацій вплине на добір суддів?
Е, однозначно, е, він позитивно вплине на можливість, е, аналізу, е, цих кандидатів для громадянського суспільства, для, е, журналістів і, е, всіх зацікавлених осіб, тому що навіть якщо згадувати конкурси, які у нас тривали ось весь цей час, поки декларації були закриті, зазвичай, е, конкурсна комісія, коли публікувала, е, відкривала документи, вони відкривали документи і мали, е, документи Е, навіть конкурсна комісія мала декларації, останню декларацію, яку кандидат подавав як кандидат на посаду. І, відповідно, е, доступу і, е, бачите, оці декларації, які кандидат подавав в п'ятнадцятому, шістнадцятому, всі інші роки, до них доступу не було. А, е, такий доступ є важливим, тому що, бачачи попередні роки, ти можеш дійсно проаналізувати, чи були кошти у, е, цього судді чи кандидата в судді, е, купити те, що він купив там у дві тисячі двадцять третьому році. Тому що, коли ти бачиш вже останню, він каже, так в мене ж там були заощадження мільйонні, я там багато заробляв, і ти ніяк це не перевіриш, не бачивши ці попередні декларації. То тепер, е, після відкриття це стане знову можливим і, відповідно, е, буде реальний, ну, більш, е, можливим більш ретельний, е, пошук і аналіз цих кандидатів, що однозначно позитивно вплине на добір.
Скажіть, будь ласка, також стало відомо, що Верховна Рада дозволила НАЗК перевіряти майно чиновників набуте до потрапляння на посаду, саме чиновницьку. Це теж важливо і дозволить, так би мовити, зняти вже всі питання. Ми зможемо моніторити, чи це щось, наприклад, коштовне, яке не можна купити за зарплату, було набуте відповідно до, чи все ж таки людина в якийсь спосіб придбала це незаконно.
Ну, насправді, е, НАЗК і раніше, е, ось до повномасштабного вторгнення, НАЗК мала змогу перевіряти саме походження цього майна навіть до вступу, е, людини на посаду, тому що, е, наприклад, дуже часто з, на якусь посаду чиновник може прийти з іншої державної служби, і, відповідно, він так само отримував там, е, наприклад, незначну заробітну плату, але має, е, великі активи. Вони це перевіряли, але коли, е, відновлювалось декларування, е, в тому числі, е, чомусь, м, цю, е, це прибрали депутати, е, не забравши у НАЗК таку можливість. І ось, по суті, там кілька тижнів тому, е, виправили цю помилку і знову надали їм можливість перевіряти саме так.
Я ще хотіла уточнити, ми пам'ятаємо, що якраз публічність декларації повернення загалом до того, аби чиновники подавали їх, це була одна з вимог наших міжнародних партнерів. Скажіть, будь ласка, щодо цього пункту, якраз по декларуванню, ми всі вимоги вже виконали наших партнерів, чи, можливо, варто ще про щось згадати і поки маємо час таки допрацювати?
Ну, по декларуванню, по відкритій декларації вимоги виконані. Е, звісно, е, ще, е, побачимо, як саме, е, буде можливо, як НАЗК буде проводити, е, цю перевірку декларацій, але, по суті, е, по декларуванню важливо, що воно відновлено, і будемо чекати перших результатів повних перевірок, е, і вже після цього говорити, але формально вимоги виконані.
А нагадайте ще, в разі, якщо є запитання до тої чи іншої декларації, вся ця інформація потім передається куди? До НАБУ?
В залежності від того, що, щодо якої особи є питання до декларації, чи є вона суб'єктом НАБУ, і в залежності від суми. Тобто частина передається до Національної поліції, там, де люди не є суб'єктами НАБУ. Коли це є суб'єкт НАБУ, то до НАБУ. Ну або по сумі це підходить під юрисдикцію НАБУ, то тоді до НАБУ.
І на вашу думку, чи є ризики, що в якийсь спосіб ми, ну, будемо бачити, що спробують е, зробити знову так, аби е, ці декларації перестали бути інструментом прозорості і контролю за можливими корупційними такими незаконним збагаченням, корупцією, е, тому що, на жаль, з моменту створення е, цього інструменту, так, електронного декларування і публічності цього інструменту, були спроби, зокрема від парламентарів, скажімо так, якось мінімізувати вплив і НАЗК, і загалом громадськості на все це.
Знаєте, мені здається, що, мабуть, на жоден інструмент антикорупційних такої кількості нападів не було, як на електронне декларування, незаконне збагачення і взагалі функції НАЗК. Тому е, очевидно, що е, все одно, я думаю, що ризики залишаються, тому що коли інструмент показує, починає працювати і е, починає, скажімо, завдавати незручності максимальні корупціонерам, то вони шукають можливості його прибрати, його знищити. І ми таке бачили кілька років з електронним декларуванням, незаконним збагаченням. Це рішення Конституційного суду і е, ось таке е, дуже неквапливе відновлення декларування зараз. Е, тому е, однозначно такі ризики є, і я думаю, вони зберігаються, і важливо е, також громадянському суспільству кожного разу відбивати ці атаки.
І я ще коротко хочу уточнити, повертаючись до теми суддів, я знаю, що окремо, окремо ви будете очікувати декларації від суддів, наприклад, ліквідованого ОАСКу, так? Чи це, чи немає їх ще там, скажіть, пані Катерино?
Їх ще немає, принаймні ми ще не перевірили всі там п'ятдесят суддів ОАСКу, однак я відразу можу сказати, що там керівників найбільш одіозних суддів ОАСКу, вони досі не подали свою декларацію. Звичайно, ми будемо очікувати їхніх декларацій. По суті, я хочу нагадати, що завтра рівно рік, як ОАСК ліквідовано. Тим не менше, судді досі продовжують отримувати величезну зарплатню, це по сто тисяч гривень щомісяця, попри те, що вони зараз абсолютно нічого не роблять, і, звичайно, всім потрібно щось робити, тому що так не може бути, враховуючи потреби, які є в країні, потреби, які потрібні армії, і ситуацію, яка є в країні, те, що у нас уже там більше п'ятдесяти мільйонів гривень пішло на зарплатні суддям, які не здійснюють правосуддя, це є нонсенс абсолютно.
Та, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо за цю важливу інформацію.
Дякую.
З нами була голова громадської ради при Національному агентстві з питань запобігання корупції Катерина Бутко. Говорили ми про відкриття декларацій, кінцевим терміном подання яких за дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять другий рік є тридцять перше січня двадцять четвертого року. Проте серед двадцяти двох представників уряду України вже троє подали свої декларації. Це міністр оборони Рустем Умєров, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та віце-прем'єр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. От, зокрема, в декларації останнього є, він вказав, що має понад дванадцять мільйонів гривень на банківських рахунках, а також дванадцять тисяч гривень і тридцять п'ять тисяч доларів, а ще сімдесят тисяч євро готівкових коштів. Також зазначено, що Кубраков задекларував дев'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень зарплати у Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури та сімдесят три тисячі гривень зарплати у господарсько-фінансовому департаменті секретаріату Кабміну за минулий рік. Можна побачити всі ці декларації, які наші чиновники тільки почали подавати, але до тридцять першого січня двадцять четвертого року вони обов'язково мають з'явитися.
Ну і ми встигаємо почути версію музичну про корупцію. Це гурт «Юркеш». І насправді пісня ще, мені здається, навіть тринадцятого року, тобто десять років, слухайте, тому не дивуйтеся, коли почуєте там слово «міліція». Ось, але загалом, як на мене, хороша іронічна, іронічний такий погляд на корупційну складову в нашому житті.